Привіт-привіт! П'ятниця сьогодні. І в нас останній ефір на цьому тижні. Е, назва ефіру «Підготую, «Підготовка до літа», щоб залучити більше людей. А, тому що це такий тригер, да? Підготую тебе до літа за тридцять днів, або там ще краще за два тижні. А, сподіваюся, що ті, хто зі мною, на це не ведеться, тому що знаємо, що це просто маркетинговий хід. Сьогодні поговоримо про те, чому це, власне, не працює і що чекати від таких марафонів, і чому це про нелюбов до себе. Одразу скажу, хто буде дивитися в записі або хто дивиться зараз, підготувала для вас відеоурок на Ютубі, який присвячений якраз таки темі порушень харчової поведінки, ер ха пе та набор ваги, і чому ця причина якраз таки криється в нелюбові до себе. І там я розказала, як це працює, тому, будь ласка, прийдіть, не полінуйтесь, подивіться, тому що, як я бачу, вам і безкоштовні, і безкоштовна інформація вже і нафіг не потрібна. Вже взагалі люди ніхто нічого не хоче робити. А, так, значить, після відеоуроку отримаєте запрошення на а, марафон любові до себе, безкоштовний марафон любові до себе, який націлений на те, щоб ви почали більше до себе ставитися з любов'ю і турботою. Тому що, на жаль, жінки йдуть на схуднення, на неадекватне схуднення, я зараз маю на увазі, не через, точно, не через любов до себе, не через піклування, не через турботу, а через те, що вважають себе недостатніми, через те, що намагаються заслугувати любов, відповідно, бо вони думають, що їх неможливо любити в тому тілі, в якому вони зараз є, і намагаються за рахунок змін, да, які стануться потім з зміною на вагах, з зміною в розмірах одягу, вони думають, що потім прийде любов, що тоді їх можна буде полюбити і вони самі себе полюблять. Відповідно, чому це неправильна стратегія? Тому що, по факту, коли ми йдемо в схуднення не через любов до себе, ми будемо над собою знущатися. А коли ми над собою знущаємося, наше тіло що? Воно правильно буде від нас захищатись. Тому це неадекватна стратегія іти там на марафони схуднення, іти в дієти, іти в якісь методи неадекватні для організму, тобто які не підтримують наше здоров'я, а навпаки його починають руйнувати. Дієти, калорії, тисяча двісті калорій, там, ці грами постійні, постійна зосередженість на їжі і так далі. Ну, це ж дурістика, правда? Це неадекватне ставлення до себе. І, і про яку любов тут можна говорити? Якщо ви так ставитеся до себе зневажливо до свого тіла, а тіла, то невже ви думаєте, що після того, як закінчиться ця дієта, ви будете себе більше любити? Звісно, ні. Це абсолютно не так працює.
Боротьба з, з власним тілом сформована за відсутності любові до себе. І коли ви боретеся з своїм тілом, це означає, що ви боретеся за чиюсь любов, за любов там інших людей, за визнання інших людей до вас, за, за любов, щоб ви більше себе любили. Да? Тобто, коли ви, наприклад, відчуваєте, що інші люди люблять вас, то і ви, власне, там можете себе любити і можете себе тоді визнати. Хоча, ну, по факту, це травматичний досвід з дитинства, з яким потрібно працювати. І коли ви зрозумієте, що ви достойні всього найкращого просто тому, що ви існуєте, просто по праву свого народження, і вам ви можете любити себе в будь-якому тілі, да, оцей бодіпозитив – це про те, що ми залишаємося з собою в дружніх стосунках, а неважливо в якій, в якій вазі, в якій формі, неважливо з якими там хворобами або ще, або в якому настрої. А, тобто це адекватне сприйняття себе, коли, наприклад, ми бачимо, що да, тіло змінилося, да, наприклад, стався набір ваги, да, там десь розтяжки, десь целюліт, десь ще щось, да, мені з цим некомфортно, але я від того, як людина, я не змінююсь, я така сама, як і я була. І по факту змінилася тільки моя зовнішність, але я як особистість залишилась такою ж самою. І любити мене менше за те, що я, наприклад, набрала вагу, ніхто не буде. А якщо і буде, то такі люди нафіг нам не потрібні, правда? Тобто, якщо люди люблять нас тільки за зовнішність, ну, то в мене питання до вашого кола оточення і до вас, чому ви так це допустили. Відповідно, відео, яке я вам пропоную переглянути, воно пояснює, що люди, які більше до себе уважніше ставляться, вони розуміють, що ці марафони схуднення, вони не працюють, а на вас просто заробляють, да, на маркетингу заробляють, що от там швидко за тридцять днів підтягнемося до літа, ви себе приведете в форму і все там. І по факту вже люди, люди е, продають вам не процес, да, що ви там от, е, будете займатися ці тридцять днів, вам воно нафіг не потрібно. Вам продають е, відчуття, що от через тридцять днів, да, я змінюсь, я себе більше полюблю, або я буду ходити в класних речах, там, да, я зміню свій гардероб. Тобто, по факту, вам продають емоцію, яку ви отримаєте після проходження цього курсу. Але ну, для того, щоб отримати цю емоцію, цей же ж курс ще потрібно пройти правильно. Так от, по факту на, на цьому просто заробляються гроші. І, відповідно, проблема не вирішується. Тобто проблема у ваших відносинах з собою, вона не вирішена. Навіть якщо ви змінили харчування, навіть якщо ви схудли за ці тридцять днів, а, літо, да, да, літо це така а, пора року, коли ми, в принципі, багато не їмо, тому що дуже спекотно, апетит падає, і там вже можна на ягодах, на фруктах, на водичці якось вижити. Да? Там сильного набору ваги, це треба сильно постаратися, щоб набрати вагу влітку. Але потім наступає осінь і зима. І потім буде набір у декілька разів більше. Це я вам гарантую просто. Відповідно, а потім почнеться таке самонавіювання, а що зі мною не так, а що я неправильно роблю, а я винна, а в мене слабка сила волі і так далі. І тут уже ми стаємо заручниками розладів харчової поведінки, тому що постійне а, скитання від а, дієт до набору ваги, відчуття провини, знову дієт, набор ваги, відчуття провини. А ця стратегія, вона формує вже нездорові відносини з їжею і з собою. Тобто, по факту, ви не працюєте з причиною, ви працюєте з наслідками, і потім ті ж наслідки, вони є причиною а, того, що ви знову набираєте. По факту, нічого хорошого з цього не виходить, ви постійно в цьому колі, ви постійно витрачаєте на це свої гроші, постійно витрачаєте на це свій ресурс, а, постійно годуєте а, цих експертів, які проводять марафони, і у результаті а, ви не отримаєте довгострокового результату. Тобто, по факту, ви все життя на марафонах. У мене є клієнти, які роками просто на марафонах, роками просто худнуть, а потім набирають, а потім знову худнуть, а потім знову набирають. І потім для того, щоб налагодити роботу свого організму, потрібен а, довгий час насправді. Організм має звикнути до того, що з ним все нормально, і що його більше не будуть піддавати під цей стрес. Йому потрібен час для того, щоб знову довіряти вам. І ця довіра, вона формується не днями і не тижнями, і, і то і не місяцями, вона може формуватися роками. І от причина в тому, що більшість людей цього не розуміє. А ми, от більшість людей, да, це ментальні діти, які думають тільки на крок, на крок вперед. А потрібно подумати ще й про те, що буде потім. А що буде потім, як закінчиться дієта? А що буде потім, коли настане знову стрес, я не зможу втриматися, я не зможу працювати з собою через проживання своїх емоцій, я знову буду заїдати. А що буде, якщо наступить зима, і я знову повернуся до своїх харчових звичок? Тобто розуміння має бути, які дії правильні, а які неправильні. Тому для тих, хто хоче от саме більше розібратися в причині, причині порушених відносин з їжею, в причині набору ваги, чому так стається, да, от саме глибинна причина, з якою я працюю на своїх курсах, на особистих супроводах і так далі, от якщо ви хочете розібратися з цим, саме для вас і відеоурок. Відеоурок, який а, ви можете знайти в посилання, можете знайти в сторіс. Після, в кінці, в кінці цього уроку ви почуєте інформацію про марафон любові до себе. Цей марафон любові до себе безкоштовний абсолютно для всіх. А, і як для нього зайти, на нього зайти, ви можете почути, коли подивитеся цей відеоурок. Зробіть хоча б щось для себе, прослухавши цю інформацію і зрозумівши, трошечки от хоча б зрозумівши, що насправді хоче сказати вам ваше тіло. Тому що ваше тіло, воно завжди про те, що щось відбувається. Це я про вчора, вчора говорила про це в прямому ефірі. Також наше тіло – це завжди про, це як сигналізація. Воно завжди сигналізує, що щось не так. От, і маячок такий, да, і нам потрібно навчитися цей маячок відслідковувати, тому що якщо ми будемо жити за установами інших людей, не розуміючи, що насправді хочемо ми, не розуміючи, що насправді потрібно нам, далеко ми не заїдемо. Все життя, поклавши на те, щоб слухати інших людей, чи варте таке життя взагалі, чи потрібно воно таке. От. Тому сподіваюся, що мої настанови, що мої слова і прямі ефіри, і сторіс, дописи, вони трошки вкладають вам в голову, що ви насправді незалежна особистість. Ви незалежна від чиєїсь думки, ви незалежні від зовнішніх обставин, ви залежні тільки від себе, від свого сприйняття. І те, як ви сприймаєте своє тіло, навіть там, навіть якщо воно має там зайву вагу, наприклад, ви вже самі вкладаєте собі в голову, що вас неможливо любити, наприклад, з такою вагою або з якимись іншими недоліками. Ви вже самі вкладаєте собі в голову, що ваше тіло – ваш ворог. Хоча насправді це не так. Якщо воно набрало вагу, значить воно дуже вас любить і воно намагається вас захистити від чогось. І а, ер ха пе, от ер ха пе також я говорю в відео, що ер ха пе це про, це про захист, це про виживання. Тобто зараз тілу необхідно це для виживання. І воно це робить, тому що ви по-іншому не можете. Воно намагається вас врятувати від чогось. І от коли ви це зрозумієте, коли ви зрозумієте, що насправді наше тіло, воно в злагоді з нами, воно хоче перебувати в постійному балансі, воно намагається нам допомогти. І ви навчитеся, да, і хоча б почнете вчитися його слухати, а життя стане <laughs> набагато яскравішим і набагато цікавішим. Тому от, сподіваюся, що приєднаєтеся і до марафону, і прослухаєте відео, і почитаєте і інформацію на моїй сторінці, і не будете вестись на марафони схуднення, тому що потім, я вам обіцяю, я вам гарантую, що після цих марафонів схуднення ви потім прийдете до мене. Рано чи пізно ви прийдете до мене. От, просто краще рано, да, краще раніше розібратися з цим і не мати якихось розладів прям харчової поведінки, коли до мене приходять з компульсивками, коли до мене приходять з булімією.
І з цим уже можна працювати не, не місяць і не один день, а півроку, наприклад. От. І це може тривати ще довше. Тут в залежності від того, насправді, що, що ви хочете отримати. Тому що якщо ваша цінність – це тільки зовнішній вигляд, на жаль, на жаль, наше тіло – це не тільки зовнішній вигляд, це набагато більше функцій, це набагато а, більше різних, а, різних цінностей, які є там. І, і це потрібно почути, і це потрібно прийняти. Бо якщо ми цього не бачимо, наше тіло буде з нами боротися. Ну, точніше, не воно з нами буде боротися, ми з ним будемо боротися, а воно буде вимушено від нас захищатися. Бо що йому ще робити, да? Коли ми сприймаємо його як ворога, воно буде і захищатися нас, від нас як від ворога. Вот. Тому ще раз повторюю, відео на YouTube ви можете знайти, на YouTube ви можете знайти за посиланням в моїх сторіс, приєднатися на марафон любові до себе і будемо працювати, будемо працювати над тим, щоб ви більше мали контакт з собою, щоб ви більше любили себе. От. І сподіваюся, що вам так само буде комфортно з собою в будь-якому стані, так як і мені з собою. Цілую, люблю. Сьогодні маленький прямий ефір, але дуже і дуже глибокий, і сподіваюся, що хтось, хоча б одна людинка для себе щось візьме. Бажаю гарного вечора, класних вихідних і тихого, мирного неба всім нам.